Ви знаєте, що втворило Kawasaki? Ні? Ну то я вам зараз розкажу. Отож, з вами Оптимістка, EICMA 2023 і перше відео серії «Хто що зробив». Отож, зараз вам розкажу трошки про Kawasaki. Перший красунчик, на який варто звернути увагу, про який я вам хочу розповісти, це є Eliminator 500 SE. Подивіться на цю гарну круглу фару. Новинка цього року, в сенсі це 24-й модельний рік. Що можна про нього сказати? Тут поставили 500-кубовий рядний моторчик і говорять, що мотоцикл буде їсти 3,8 літри на 100 кілометрів. Досить таки вражає, насправді. Бак вміщає 14 літрів, а вага самого мотоцикла 173. Акуратний, легенький мотоцикл, особливо як на свій клас класичних і чоперів. Що якщо хтось цікавиться класикою, чоперами, гарними круглими фарами, обов'язково зверніть увагу. Kawasaki постаралась. Ось тут у нас в зоні оглядів стоїть одненький такий. Можна подивитись ближче, закинути ногу, посидіти. Ось. Всім привіт! Ось, незважаючи на те, що мотоцикл класичний, сама панелька досить невелика, але кажуть, що він конектиться до телефону. Цікаво подивитися. Насправді вся зона дуже сильно переповнена людьми, і підійти до якогось мотоцикла близько, щоб подивитись, познімати, майже нереально. Ось там стоять спортивні, там стоять ще спортивніші, трошки далі стоять кросові, але дуже шумно, дуже багато людей, аж паморочиться в голові. А тут стоять класичні. Ось. Ну, словом, Eliminator вартий уваги. Якщо хтось таке щось шукає, можете придивлятися уважніше. Пробиваємося крізь натовп людей, йдемо дивитись на наступний мотоцикл. І це у нас Kawasaki Ninja 500 SE. Також модельний 24-й рік, маленьке, легеньке, з гарною панелькою, конектиться до телефону, важить відносно небагато, також 500-кубовий рядний двигун. Ось, підозрюю, що тут такий самий, зрештою, двигун, як в Eliminator, просто клас мотоцикла інший, форми інші. Для любителів спортів подивіться на ці прекрасні очі, на ці зелені колеса.
Ось гарненький зелененький мотоцикл. А тепер ми плавно переходимо до третього. Це прям інтрига інтриг. Давайте йдемо дивитись. Отже, що ж втворило Kawasaki? А Kawasaki створило перший в цьому світі, нашому реальному, на планеті Земля, повноцінний, потужний гібридний мотоцикл. Куди вони поставили півлітровий двоциліндровий двигун, і вони говорять, що це мотоцикл, який має потужність і пуш літрового мотоцикла, тому що там є електричний підсилювач, і так само витрати палива, як в 250-ки. Тому дуже цікаво буде послухати перші відгуки людей, які його куплять, які скористаються, які не бояться нових технологій, новинок. Тому що особисто мене електромотоцикли лякають, але якщо говорити про гібридний, то чому ж і ні, цікаво, яка буде ціна цієї штуки. Ось на вигляд відносно виглядає як звичайна 750-ка. І називається він 7 гібрид. Це досить дивно, чому 7. Я не знаю, чому 7, тому що кажуть, що їсть як 250-ка, їде як літр, а двигун стоїть 500-ка. Я не знаю. Якщо в когось є якісь варіанти, чому так сталося, можете залишати коментарі. Так що Z7 гібрид. А щоб вбити всіх зайців одним пострілом, вони вирішили не зупинятися і випустити як стрітовий гібрид Z7, так само і спорт-гібрид Kawasaki гібрид 7. Тому у вас є прекрасний вибір, що вибрати: спортивні форми, стрітові форми. Знову ж таки, до мотоциклів не пробитись, щоб посидіти, але людям подобається. Консультант бідолашний, я ж не знаю, кого консультувати, так багато людей. Ну, і відео не було би повноцінним, якби я вам не показала дві прекрасні корови. Перший це є Versys 1000 SE. Оновили Versys. Його Kawasaki випускає багато років і просто щоразу трошки оновлює. Ось такий от він. Красунчик. Якщо хочете більше про нього почитати, скануйте QR-код спеціально для вас.
І друга корова, яку я вам хочу показати, це є Ninja 1000 SX в туристичній версії, ну бо це, в принципі, туристична версія. Ось таке воно велике, гарне. QR-код показала, можете собі відсканувати, подивитися, уважніше роздивитися. А я можу скористатись нагодою, що цей хлопчик звідси пішов, ще й посидіти на ньому. От. Така от приборочка. Насправді дуже маленька, як для туриста. Я вважаю, що приборки туристів мають бути більші, щоб були інформативні і показували багато корисної інформації. Тут я не знаю, що можна побачити. Мультиків, ясно, нема. Тут я бачу, що є круїз-контроль, є вибір різних режимів. Які саме тут є режими, скануйте QR-код і дивіться. Ну і загалом нічого більш дуже особливого. Вітровик ніби високий. Таке от. Ну що, подивились на Kawasaki, чекаємо наступних випусків. Цям!